Робиш? Що ти робиш?
Так, а ну ну сюди.
Так, зараз поліцію визиваю.
Знаєш що? Пішов нафіг, поняв?
Да, чого такий здоровий? Чого тут?
Що це таке? Поліцію! Бистро!
Поліцію, якісь закони, якийсь гондурас.
Ти є Ні!
Що ти, скільки років?
Маєте права!
Що він, злодій який?
Права не маєте!
Злодій чи що? Так, давайте ну, а ну забрали.
Права не маєте!
Таке!
А ну, хлопці, не можна так, не можна так.
Фотографуйте, викидайте!
Права не маєте!
Тихо, не кричіть.
Не маєте права!
Він, він в розшуку знаходиться. Він в розшуку знаходиться.
Чи в Який розшук?
Він в розшуку знаходиться. Він в розшуку.
Не маєте права людей хватати на вулиці!
Ви
Додому йдіть і там хватайте!
Що це таке?
Ви ненормальні, тихо, не кричіть.
Це буде сьогодні в Рівне.
Безсовісні!
Побачите, в всіх інстаграмах і вилках.
Боже,
Непонятно що!
Вийдіть.
Беззаконня!
вийдіть самі, вийдіть самі.
Та що це таке? Виходьте!
Вийдіть.
Чого ти не там?
Ходіть сюди, ходіть сюди.
Оці два красавця сьогодні хватали людину.
Прошу, що ви мелите? Показуйте!
Послухайте, послухайте, послухайте.
Це прокурор, це суд, це все. Що це таке?
Послухайте, він знаходиться, він, він знаходиться в розшуку.
Що послухайте, що ти мелиш? Що- Яке в розшуку, що він украв щось?
Він, ви, ви, як з вами говорити?
Де ви? А ти хто? Показуй.
Як, як з вами, як, як з вами говорити?
Показуйте документи. Показуйте документи.
Послухайте, як мені з вами?
Не можна так, ви розумієте, є якісь закони.
Ви, ви,
І хто приходить чи як, ну що це таке?
ви, ви, дивіться, дивіться, послухайте.
А що ми в школі учимо?
Ви, ну, ви, наш,
Які закони?
Вас беззаконня, хлопці.
ну, я, дивіться,
Я не
А на що ви, на що
добре, все,
знаю, що ви і чим ви
ви отак ловите?
все, я з вами далі не говорю.
займаєтесь, вас беззаконня
Мені, ви, ви не хочете спілкуватися, я з вами не говорю.
На що ви так ловите?
А тут
Без,
Ні, то так не можна.
нема про що спілкуватися з
без проблем,
Це не
вами.
без проблем.
спілкування.
Дивіться, попереджаю вас про кримінальну відповідальність.
Безпредельщина, бандит.
Ви перешкоджаєте
Да, без питань.
А, а ви хто?
зараз, ви зараз перешкоджаєте, ви зараз перешкоджаєте військовій діяльності.
Я не пере... Я взагалі стою оди... Ні, я стою, я
Ні, ні,
І попереджаю,
стою і
хлопці, так
ви
просто знімаю.
не
Я маю
не маєте
можна.
право.
права це зараз знімати, військово зобов'язані.
Я маю зараз право знімати.
Хлопці, розумієте, так не можна.
Дивіться, я, ви далі, ваш, добре, хорошо тоді.
Я маю зараз право знімати. Ви робите беззаконня. Все.
Дивіться, я вас, я поліцейський офіцер громади.
Все. І що? А що я маю вас знімати?
Знімайте, знімайте це, знімайте це, кажу, знімайте.
А що я маю знімати? Я знімаю хлопців.
Дивіться, зараз згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, я від вас вимагаю пред'явити мені документи.
У мене нема з собою документів, що я маю їх носити?
Добре, е, тоді е, ви мені кажете, хто ви така є.
А що я маю, коли не хочу?
Е, в такому разі, в порядку двісті шістдесятої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення я вас маю право затримати для встановлення даних.
А що таке? Я знімаю? І що? Я знімаю. Та ви що?
Ви будете це? Ви хочете бути затримані?
Та ви що?
Ви, будь ласка.
Ні, а що це ви мені угрожаєте? Ви мені угрожаєте?
Ні, я, я не я все по закону. Ви все знімаєте, ви, ви дивіться.
Ні, ви мені угрожаєте, я хлопців воєнних знімаю.
Ви, ви, е, от це його, в цьому і суть, що ви знімаєте, ви маєте.
Та ви що?